Олексію Цьомці було 56 років. Відкритий, щирий, справедливий. Таким пам'ятатимуть його усі, з ким перетнулися життєві дороги. Панахида за загиблим відбулась у церкві Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Траурна церемонія біля Центру культури та дозвілля. Сюди прийшли найрідніші люди захисника, представники міської влади, громадськість.
Олексій Цьомка народився 5 листопада 1966 року в селі Клишки Шосткинського району. Закінчив школу, став працювати у сільському та лісовому господарстві. Олексій щиро любив природу рідного краю. Саме тому після проходження строкової служби у прикордонних військах він повернувся на малу батьківщину і тут будував своє доросле життя.
Після того, як чоловік одружився з коханою Тетяною, він став щасливим батьком двох синів. Ті, у свою чергу, порадували батьків онуками.
Завжди відчуваючи відповідальність за родину, чоловік намагався забезпечити її всім необхідним. Він багато працював. Олексія Анатолійовича підтримували друзі, знайомі. Вони дуже цінували відкриту і щиру натуру Олексія. Всі твердо знали – порада, допомога, спілкування – це все він, Олексій Цьомка.
Він гаряче захоплювався технікою, мав золоті руки. З 2000 року працював приватним підприємцем.
В перші дні повномасштабної війни чоловік звернувся до військкомату і приєднався до лав добровольців. А 17 травня 2022 року був призваний на військову службу.
Вирушаючи на війну, Олексій жартував: «Якщо я піду, війна закінчиться швидко». За будь-яких обставин він намагався не втрачати поміркованості та присутності духу, а в найгарячіших точках воєнних дій став для молодих побратимів фронтовим батьком.
Його називали дядя Льоня. Його щиро любили і поважали. За 2 дні до загибелі він дзвонив рідним. Ніхто й думки не мав, що зателефонував востаннє.
18 липня 2023 року життя справжнього патріота України, люблячого чоловіка, батька, брата та дідуся трагічно обірвалося. Олексій Цьомка загинув при захисті рідної України. Він був справжнім чоловіком, мужнім, чесним, відважним, працьовитим, добропорядним. Завжди приходив на допомогу, хто б не звернувся, щирий у порадах та підтримці.
Шосткинщина сьогодні знову в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь захисника України, захисника вітчизни. Олексій Віддав своє життя як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нас від загарбників.
Добрим, веселим, чесним, доброзичливим, розумним, відданим патріотом своєї батьківщини був Олексій. Таким його будуть згадувати і пам'ятати друзі, однокласники, сусіди. Вічна пам'ять, вічна слава, вічний спокій воїну.
Герої не вмирають. За них залишається пам'ять у наших серцях, і ми будемо за них молитися, просити у Бога допомоги для них і для наших воїнів, які живі, захищають нашу землю від ворога. Спаси вас, Господи, і благословення Господнє на вас, на всіх.
Присутні поклали квіти до труни загиблого героя, схиливши голови у глибокій скорботі. Траурна процесія рушила садовим бульваром. Місцем останнього спочинку Олексія Цьомки став його рідний край. Вічна пам'ять захиснику, який понад усе любив Україну і поклав своє життя за її мирне майбутнє.